І на зв'язок з нами в цій годині вже готовий вийти міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Це Руслан Стрілець. Пане Руслане, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що ви знайшли час все ж таки поговорити з нашими глядачами. Перше питання у мене наступного плана. Агресор забирає не лише життя наших людей, українців, а й його своїми діями шкодить довкіллю, шкодить нашій природі. Чи ви вже оцінили хоча б попередні якісь збитки, завдані російською агресією нам?
Вітаю, слава Україні! І хочу сказати, що з першого дня війни міністерство працює над тим, щоб дійсно зафіксувати всю ту шкоду, яка сьогодні завдається довкіллю. При Державній екологічній інспекції зараз працює велика кількість фахівців, існує відповідний штаб, який щодня фіксує всі екологічні злочини, кладе всі ці збитки в загальний кошик, тому що та робота, яка сьогодні організована на рівні Кабміну, вона складається з обрахунку всіх збитків, не тільки довкіллю. Але довкіллєва компонента, вона є найважливішою, на нашу думку, як Міністерство довкілля, і ми хочемо, щоб все було якісно зафіксовано. Одне з завдань, над яким сьогодні працює міністерство, це прийняття нових методик, яких ніколи не було в Україні. Ці методики повинні дати нам правове підґрунтя для того, щоб збиток кожному квадратному метру землі, викид додаткового 1 кілограму забруднюючих речовин було обраховано правильно, вірно, і все це можна було потім покласти в ті претензії, у ті репарації, які будуть виставлені агресору вже в подальшому.
А ви можете сказати, наскільки зараз у нас забруднене атмосферне повітря, враховуючи пожежі, які постійно виникають після обстрілів з боку Російської Федерації? Наскільки зараз уже критичні забруднення у нас?
Насправді дуже критичних забруднень поки що немає. Ми в перші дні організували збір інформації з усіх постів спостереження стану атмосферного повітря. Хочу сказати, що там, де відбувається горіння, у тому числі горіння нафтобаз, горіння нафтопродуктів, горіння лісу, там відбуваються локальні забруднення, які не мають довготривалого характеру. Тобто безпосередньо люди, які знаходяться в близькості до таких об'єктів, до таких надзвичайних ситуацій, на них точково впливає той чи інший викид. Але в цілому якогось глобального впливу на стан навколишнього середовища ми не фіксуємо. Окремо хочу сказати, що ті лабораторії, які є в системі Держводагентства, відбирають проби води.
І ми там, на жаль, фіксуємо погіршення якості водних об'єктів, але в тих місцях, де зруйнована інфраструктура очищення скидів, і там, де скиди відбуваються неконтрольовано. Це стосується в основному тих територій, там, де безпосередньо ведуться бойові дії і де поки що немає можливості відновити нормальний стан роботи таких об'єктів.
Зараз ви, мабуть, на тимчасово окупованих територіях ніяк не можете порахувати, якої шкоди там завдає окупант. Бо я так розумію, що вони хазяйнують там. Ну, немає людей, які там можуть відслідковувати, які можуть гасити ті ж самі пожежі там вчасно, щоб далі не йшло забруднення. Яка робота теоретично може вестися на тимчасово окупованих територіях з вашого боку, по відстеженню маю на увазі?
Я вам скажу так, що всі ті підприємства, які знаходяться сьогодні так чи інакше в системі управління Міністерства захисту довкілля, навіть якщо вони знаходяться на тимчасово окупованих територіях, всі працюють. Працюють і лісівники, і об'єкти природозаповідного фонду, які знаходяться тимчасово в окупації. З ними постійно на зв'язку наші співробітники, заступник міністра, який опікується питаннями заповідного фонду, проводить постійно, в тому числі оперативні наради за допомогою, ну, скажімо так, техніки. Тобто ми розуміємо, що всі ті люди, які тимчасово знаходяться в окупації, вони всі залишаються українцями, вони всі якісно щоденно виконують свою роботу, у тому числі і ліс тушать, і основні свої функції виконують. Тому робота відбувається. Там, де ведуться саме бойові дії, там, де є загроза життю наших фахівців, там, відповідно, ми чекаємо на звільнення території, віримо в наші Збройні сили і впевнений в тому, що в найкоротший термін ми повернемося до обрахунку збитків, повернемося до відновлення цих територій і будемо будувати нову Україну і все відновлювати.
Якщо ви зараз збираєте докази злочинів Російської Федерації проти довкілля, проти природи, як потім теоретично можна притягнути Федерацію до відповідальності? Це ви будете ці докази нести в суди кудись чи прикріплювати до певних кримінальних справ? Яка процедура?
Я вже почав говорити про те, що на рівні Кабінету міністрів України прем'єр-міністром Денисом Анатолійовичем Шмигалем організовано роботу, прийнято ряд постанов Кабінету міністрів, що всі міністерства так чи інакше дотичні до тієї чи іншої політики збирають всі ці збитки по своїх напрямах, і всі ці збитки передаються до Міністерства з питань реінтеграції, да, Передаються всі ці факти, і далі все це організовано вже буде кластись в загальний кошик для того, щоб вже пред'являти ці претензії та у вигляді або репарацій, або міжнародних позовів відшкодувати всі ті фінансові збитки, які сьогодні має Україна. Проте я хочу наголосити на тому, що є такі речі, які навіть за гроші не відновиш. Якщо ми кажемо з вами про, наприклад, там тисячі гектарів згорілого лісу внаслідок бойових дій, то давайте просто задумаємося над тим, що щоб такий ліс виріс, тоді потребувалося там десь 50, десь 70 років. І скільки б грошей нам не відшкодували, все одно потрібен час для того, щоб відновити довкілля. Там, де ми сьогодні маємо втрачені території, наприклад, рамсарських угідь, або маємо втрачені цінні екосистеми, водноболотні угіддя, ну не за які гроші ти не відшкодуєш все це не відновиш. Тому тут ми вже працюємо з нашими колегами, з нашими друзями з країн Європейського Союзу, з єврокомісаром Віргініусом Сінкевичусом для того, щоб знайти шляхи, які б дійсно дозволили нам якомога скоротити той час, який нам буде потрібен для відновлення наших екосистем.
Тобто заповідні ж території ми не можемо особливо ніяк вберегти від ворога. Я маю на увазі, що в нас є певні заповідні території. На цих заповідних територіях в нас є рослини, приміром, да, які занесені в Червону книгу, є тварини, які там або потікали, або десь ділися. Тобто ось цю шкоду ми ніяк не зможемо відновити і притягнути до відповідальності Росію за це.
Насправді ми повинні зробити все для того, щоб обрахувати такі збитки. Ми зараз над цим працюємо. Просто сказати, що ми втратили і будемо відновлювати – ні. Міжнародна спільнота нас підтримує, Європейський Союз нас підтримує, велика кількість фахових організацій допомагає знайти механізми і інструменти для того, щоб обрахувати ці збитки. Давайте просто подумаємо над тим, що сьогодні навіть горіння лісу, а ми знаємо ще про те, що на території Росії теж горить ліс, і вони замість того, щоб його тушити, вони сьогодні особовий склад направляють на війну з українцями. То фактично навіть це є збиток навколишньому середовищу, горіння їхнього лісу, це є відповідні викиди, і у тому числі це впливає на зміну клімату. І навіть отакі речі ми повинні сьогодні обрахувати. Я розумію, що збитки навколишньому середовищу не тільки України, а взагалі навколишнього середовища там, європейських країн, Повинно бути зафіксоване. Розумію, що це будуть мільярдні збитки, безпрецедентні, але наша задача все максимально якісно зафіксувати, обрахувати, захистити цей обрахунок і вже представити все до відшкодування.
І останнє питання, чи у всіх українців зараз є доступ до питної води і в яких регіонах, якщо є така проблема, то в яких регіонах вона є?
Ну, у нас є інформація з приводу того, що там, де знов-таки ведуться бойові дії, або там, де окупант умисно намагається відрізати сьогодні людей від води, там дійсно є проблеми. Та інформація, ну, наприклад, те, що мені давали інформацію, то станом на 1 травня, якщо ми кажемо про Миколаївщину, то там у 85 населених пунктах є сьогодні проблема з водою. Але я впевнений в тому, що військова адміністрація і Міністерство, Мінрегіон, вони розуміють, що робити по даному питанню, і там, де це буде можливо, з урахуванням, у тому числі безпеки людей, то всі заходи будуть вживатися. В мене немає сумнівів по цьому питанню.
Дякую вам. Руслан Стрілець був з нами, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.